Дякуємо, що ви погодилися і знайшли час для нас.
Фізичних спроможностей захопити нашу країну у Росії вже немає. Хребет вже надломаний. Та єдність, яка у нас була на двадцять четверте лютого, те єднання, яке у нас на той час було, от, нам треба його обов'язково зберегти. Зараз вони будуть робити розподіл по лінії, та давайте отак от вже домовимося, як є. Вони зупинятися не будуть, вони візьмуть, скажімо так, рік, два, три, чотири, скажімо так, на приведення себе до певного, скажімо так, якогось іншого ладу. Там хтось зараз вмирає, хтось стає калікою, хтось стає переселенцем, а в Верховній Раді нам розповідають, що у них немає голоси для того, щоб прибрати, увага, церкву Московського патріархату, а дебати. Уявляєте собі, де будуть дебати? Під Бахмутом?